Привіт-привіт! Дивимося, що зміниться до кінця липня. Я надіюсь, це буде щось, щось хороше, да? І давайте подивимося три варіанти. <laughs> Отак мені тільки що самій просто збрело в голову. Подивимося три варіанти. Раз, перший, другий і третій варіант. Подивимося, що ж там у вас зміниться. І так, вибирайте свою кубку, а я потім буду докладати і буду дивитися, да, що там у вас відбувається. Я думаю, що кому потрібно, ви можете поставити на паузу і вибрати перший, другий, третій, а я вже почну. І так, перший варіант. Що у вас тут зміниться? Так, ну дивіться, у нас тут може бути як мальчик, так і дівчинка. І у нас тут відбувається якесь прояснення в житті, якесь просвітління, прояснення, приходить якась нова інформація, нова ідея, нове. Тобто вам спочатку приходить якесь осознання, інсайт, називайте як хочете, інформація, повідомлення, пропозиція. І ви будете щось починати, да? Обдумувати і починати щось нове. Щось нове в своєму житті починати і відкривати для себе. Що це буде? Ви будете щось обдумовувати, зважувати, прораховувати. Звісно, будуть переживання, страхи всякі, але будете йти вперед. Будете йти вперед, розвиватися, і я думаю, це фінанси. Ну, зараз подивимося. Е, да, це все-таки про роботу. Це про роботу якась історія. Тут у вас будуть якісь зміни, можливо, ви зміните місце роботи, да? Можливо, ви захочете, захочете поміняти місце роботи, може, вам запропонують якусь іншу вакансію, може, хтось з знайомих вас буде кудись переманювати, да? І тут буде боротьба зі своїми страхами, зі своїми сум'яттями, сум'яттями якийсь друг або мужчина ваш, або ваш, не знаю, брат, сват вам буде розказувати, що А може не надо, може там ще щось. От, і ви будете в липні боротися з цими страхами, сум'яттями, переповнені емоцій, і треба навчитися ними контролювати. Якщо ви не совладаєте з цим страхом, ви, ви так нічого і не поміняєте. Вам треба совладати з емоціями. Чим тут все закінчиться? Ви удачно поміняєте роботу? Или, може, хтось свою власну справу мощно відкриє? Ну, переїзд, може, в когось буде робота. Ні, башня у нас там вийшла. Так, хто бореться зі страхами? Поміняє роботу? Навряд ли. А хто не бореться зі страхами? Хто буде розраховувати, просчитувати і відкривати свою власну справу? Все получиться, все получиться, все сложиться, все буде шикарно, роз, розвивайтесь, продвигайтеся, все буде класно. От. А хто у нас пошле нафіг всякі сомнення і вперто піде вперед, як він у нього все це пройде, він поміняє своє місце? Да, тут все получиться. Все буде класно і все буде хорошо. Так, другий варіант. Які зміни у вас будуть в липні, до кінця липня? Ой, у нас тут романтический уход. Із-за ілюзій. Ви заплуталися в якихось своїх ілюзіях, може і не в своїх ілюзіях, в якихось видумках. Заплуталися і не знаєте, куди далі йти. <clears throat> Не знаєте, як зробити вибір, куди йти. І тут у нас, от мені відгукуються більше чоловіки. От. І що ж у нас відбудеться в липні? Ви зможете зробити вибір? <clears throat> п'ятдесят на п'ятдесят. Для тих, в кого цей вибір, ви заплуталися в роботі, фінансах, в своєму розвитку, ви продвинетесь. Ви продвинетесь, ви зробите вибір, ви зможете розвиватися. Для тих, хто заплутався у відносинах, ну, у вас буде такий, знаєте, період постраждать. Постраждать, подумать, по, взвішувати. А ну, виправляйте мене в коментарях, як це буде українською. Не зважувати же ж явно, да? Порівнювати, да? Будете порівнювати. От, і старатися насолоджуватися життям, насолоджуватися собою, але все одно будете переживати за відносини, переживати за них. І така депресюлечка буде, да? Так, і третій варіант. Хто вибрав третій варіант? У вас тут зараз зависша ситуація. Не знаєте, як вам бистренько среагувати, бистренько продвинутися. Хочеться дуже, <clears throat> дуже швидко хочеться якогось руху, якогось продвіження, але ви на етапі ще учня, да? Е, і хочеться, знаєте, як в цьому мемчику, да? Гроші хочеться пачками в чемоданах, а вони не пачками, да? Що у вас зміниться? Ви трішки відпустите оцю ситуацію на нагнітання. Ви любите нагнітати себе, накручувати, дивитися, он, в когось там все шикарно, там другу машину купили, там в отпуск поїхали, а я там такий-сякий. Отут ви відпустите. Ви відпустите і ви зможете насолодитися, хоча б літом ви зможете насолодитися життям, да? Відпочити з подругами, з друзями, можливо, влітку саме не так помітна якась ваша фінансова різниця, або ваші якісь фінансові проблеми, може менше ем, надо платити е, всяких різних штук, да? Може там закрили якийсь кредит, або ну, легше трішки становиться. От вам легше стало, не? І ви зможете відпочити в липні. Відпустка, можливо, це буде у вас, да? І ви зможете, знаєте, получите ці відпускні і зможете відпочити, насолодитися і трошки видихнути, трошки забутися, да? Поїдете десь, подивитися на природі, на зорі, да? Того, що в пилу нашої буденності не дуже виходить ем, помічтати, повздихати і так далі. Да? От у вас буде прям <clears throat> якийсь відпочинок яскравий, такий сонячний, класний. Хто одинокий, може познайомитися з якимось мужчиною. От, У вас тут все просто буде таке, знаєте, кайфове, драйвове, такий відпочинок. Зможете відпустити свої думки, свою тривожність, накручування, переживання за, там, за гроші або житло, або, або сім'ю. Зможете розслабитися. От ви в липні зможете розслабитися. Прям кайф. Прям нарешті. Я, я просто, знаєте, третій варіант, я хочу до вас присоединитися, <laughs> до, до вашого розкладу. Так, бажаю вам гарного, класного липня. І, знаєте, хочеться додати, щоб всі залишилися живими і цілими.